15 підказок людині згори. До них варто прислухатися, щоб жити щасливо. За що мені це? Таке питання часто задають люди, у яких в житті не все так гладко, як хотілося б. Пропонуємо не сумувати, а задуматися. Якщо удача покинула вас, швидше за все річ у вас. Існують закони, з якими сперечатися безглуздо. Вони працюють з усіма в будь-яких умовах. Якщо забувати про них і робити щось, що суперечить вічним істинам, можна втратити все, що маєш. Ці підказки допоможуть згадати про найважливіше і надихнуть вас бути радісною і щасливою людиною. Все інше обов'язково додасться. Правило перше. Бог створив людину не для страждань. Страждати – безглузде і марне заняття. Менше скаржтеся на життя. Завжди пам'ятайте, що є люди, яким живеться набагато гірше, ніж вам. Правило друге. Бог дає людині таланти, силу і здібності. Дар Божий потрібно використовувати для вдосконалення навколишнього світу, а також для допомоги тим, кому реально потрібна ваша допомога. Удосконалюйте себе, використовуйте свої таланти, простягайте руку допомоги тим, хто поруч. Допомагаючи світу, ви допомагаєте собі. Правило третє. Постарайтеся наповнити своє життя і життя ваших близьких любов'ю. Цим ви притягатимете сприятливі обставини, фінансове благополуччя. І навпаки, агресія буде проявлятися в незмінному погіршенні якості життя. Правило четверте. У житті немає абсолютно нічого випадкового. Своїми думками, словами, діями і вчинками ми формуємо свою сьогоднішню реальність і своє майбутнє. Так що будете ви насолоджуватися або навпаки тільки мучитися, цілком і повністю залежить від вас.
Правило п'яте. З п'ятим правилом прямо пов'язане четверте. Думки формують події. Навчіться думати позитивно, і ви створите дійсність, яка буде вас тішити. І навпаки, дратівливість, гнів, заздрість, гординя притягують одні невдачі та невезіння. Правило шосте. Які би не складалися обставини навколо, завжди залишайтеся спокійними. Зберігайте позитивний настрій. Якщо ви будете вірити, що все налагодиться, так і станеться. Віра – велика рушійна сила. І по вірі дано буде вам. Правило сьоме. Ви володієте відповідями на всі запитання, які вас цікавлять. Головне – вчасно чути голос справедливості і добра у себе в серці. Правило восьме. Кожна людина може врятуватися з Божою поміччю. Бог знаходиться в кожному з нас. Знайдіть його в собі, а потім проявіть його через себе в своєму оточенні. Правило дев'яте. Незалежно від того, наскільки важкі проступки, Господь все одно любить кожного з нас. У Біблії написано: «Шукайте і знайдете, стукайте і відчинено вам буде». Однак запам'ятайте, Господь завжди дає те, що вам потрібно саме в цей момент. Правило десяте. Якщо ви не любите самого себе, то і навколишні вас теж не будуть любити. Якою мірою ви відміряєте, такою і вам відміряно буде. Як ви ставитеся до оточуючих, так і оточуючі будуть ставитися до вас. Правило 11. Причина неприємностей людини полягає не в інших людях, а в ній самій. Інформація руйнівного характеру отруює нам життя і не дає бути щасливими. Правило 12.
Абсолютно все вже є всередині людини. І влада, і слава, і шана, і гроші. Завдання полягає в тому, щоб вивільнити всі блага в оточуючу вас дійсність. А це можливо через неухильне дотримання Божих заповідей. Правило 13. Не діліть оточуючих вас людей на поганих і хороших. Ми такі, які є. І якщо ваш колега, товариш на службі, поганий особисто для вас, то іншого він цілком влаштовує. Не судіть і не судимі будете. Правило 14. Пізнай себе. Це філософське правило цілком можливо застосовувати і в навколишній дійсності. Тільки ніякого самоаналізу і буквоїдства. Самопізнання – це процес відкриття в собі здібностей і талантів, і практичне їх застосування в зовнішньому світі. Правило 15. Для Бога немає таких понять, як вина, покарання і подібні до них. Важливо питати не за що, а для чого. Господь допускає право кожного на помилку і, зрозуміло, на її виправлення, на проходження того уроку, який нам необхідно пройти. І всі труднощі даються під силу. Найкращий спосіб виправлення помилок – це проявляти любов до самого себе і до оточуючих людей. Бог робить все, аби ви були щасливими.